Що зараз відчуває до тебе твоя людина? Вітаю вас, мої хороші! З вами тарологиня Ксея. Сьогодні ми зробимо глибокий, красивий розклад на тему кохання. Що ваша людина відчуває до вас саме зараз. Сядьте зручно, відчуйте себе у безпеці, у любові, а я розпочинаю. Подумайте про свою людину, уявіть її очі, голос, енергію і дозвольте картам показати правду, яка буде для вас найкращою. Сьогодні працюю з класичною колодою Таро. Вона ніжна, інтуїтивна і прекрасно відкриває почуття. Будемо брати по одній карті і задавати питання. Як буде потрібно, будемо розкривати далі. І так, почнемо. Візьмемо першу карту, і буде до її питання його сьогоднішній емоційний стан. Жінка може на себе, чоловік на себе перевертайте, і будемо читати цей розклад. І так, перша карта «Закохані». Це можна і буквально розглядати, що між вами є кохання, між вами є взаєморозуміння. Але, звісно, і в кожної є вибір. Давайте будемо розглядати далі, що він відчуває саме до тебе. Так, питаємо в карти. Що він відчуває саме до тебе? Вісімка кубків. Так як перша карта випала вибір, якийсь він стоїть, вона, він перед вибором. І ось друга карта, що він відчуває саме до тебе. Відчуття не може зробити цей правильний вибір чомусь. Чи йти, чи залишитися. З вами йому комфортно, уже багато може нажито, матеріальних благ, є почуття, кубки. От бачите, у нас вісімка кубків.
Але чомусь тут однієї щось не вистачає. Нібито й вони самі є, всі тут, вісім, але чомусь ось, бачите, такий проміжуточок. Якісь чи холодність у ваших стосунках в даний період, чи може ви в розлуці, бачите, і дуже треба йти, бо так, ну, обставини зложилися, так, дуже важко покидати. Може, да, тут відіграла роль і наша зараз ситуація, війна, наша печаль і біль, що, може, потрібно було зробити вибір і піти в незвідане, навіть захищати свою державу, і як важко покидати оці емоції, оцю любов, оцей затишок даже домашній. Так. Що ж він чи вона приховує або боїться показати? Чому хоче якийсь зробити вибір, чи йти, чи залишитися, чи піти, чи прийти. Ось такий якийсь дуже вибір важкий, бо щось мішає, чи чогось не достачає, вистачає у цьому коханні, у цій зустрічі, у цьому партнерстві. І так, що приховує або боїться показати партнер? Що боїться показати? Така не дуже втішна випала карта смерть. Може, в буквальному смислі, так як я говорила, що в наш час може розлучити наші ці дії, не дай Боже. Но в основному ця карта показує трансформацію, що якась людина приймає виводи, якийсь робить вибір, якусь проходить дуже серйозну трансформацію. Вона й не проти бути з вами, але так вийшли обставини, що потрібно пройти свою внутрішню трансформацію. Треба якось поміняти життя, стосунки. Не так життя, а свою внутрішню гармонію, свої внутрішні думки, якось підкоригувати під події, які зараз в нас є. Дуже важко. Людина обнулюється, обновлюється, бо багато, мабуть, було страждань, багато переживань.
Був уход, була якась розлука, а тепер треба щось почати заново. Багато людина зрозуміла. От оце вона і не хоче показати, що зараз в неї проходить така внутрішня трансформація, внутрішнє якесь перегорання, внутрішнє відновлення. І от, може, людина і замкнулася в собі, і хоче якось пізнати цей світ, пізнати себе. І ось робить цей вибір – піти чи залишитися. Ну, будемо питати далі. І все-таки після, запитаємо в карт, після цього вибору, після, може, ви відійшли одне до одного, якась розлука в вас. Людина, пройшовши цю трансформацію, що ж все-таки, які наміри щодо вас лишаються, чи якісь виникли нові, чи передумавши, пройшовши це все, цей новий шлях, цю трансформацію, вибір, його наміри щодо вас, чи її наміри щодо вас. І так, що нам покажуть карти Таро? Ну, що я скажу? Туз мечів. Після цього всього, пройшовши, людина стала більш впевненішою в собі. Більше багато чого зрозуміла і дала собі, і я так скажу, цим відносинам хоче дати шанс. По-новому. Тузи – це завжди на початок. Початок. Він хоче, чи вона будь більш впевненішим в цих стосунках, більш відповідальнішим, більш таким, щоб ці стосунки стали якісь більш злагодніші, більш, ну, справедливіші, я скажу так. Ось так. Він хоче взяти цей шанс, він багато чого передумав. При розлуці цій, бачу, що тут розлука була, може. І також, що ж все-таки, яке ваше майбутнє у ваших стосунках, у вашій парі? Давайте подивимося. Помірність. Ну, що підказує ця карта? Головне не поспішати. Так, як уже було, я бачу, так не може бути. Треба щось кожному з вас Відчути одне одного і відчути кожне себе, полюбити себе, відчути і кожне себе, і удвох, і пройшовши оцю трансформацію, повільно дуже, дуже обдумуючи, бачите, переливається ця водичка з одного кубка в другий. Кубкові карти – це любов, почуття є, ось карта закоханих, вона є, але вона повинна пройти якийсь етап, якось обнулитися. Дуже потрібно багато, як говорять, перелити води з пустого в порожнє. І знов думки, думки. І взяти цей шанс, і навіть помірність – це допомога Всесвіту. Бачите, тут стоїть ангел-охоронець, який хоче вам допомогти. Тільки не спішіть. Уже на цей раз обдумайте все добре. У вас є дуже великі шанси бути разом, бути в цьому коханні і бути щасливими. Не поспішайте, обдумайте. І беріть цей шанс і йдіть у це обнулене знов, уже більшою впевненістю, уже, Боже, багато чого узнавши, зараз багато в нас, да, в соцмережах, багато почувши, і з цим новими знаннями, з новим підхідом до цього партнерства ідіть. У вас є шанс, з вами ангел-охоронець, повільно ідіть у ці стосунки. Всесвіт каже вам, тримайся любові всередині себе. Не бійся бути ніжною, не бійся приймати і дозволяти собі почуття і себе любити, і любити іншого. Твоє серце веде тебе у правильному напрямку, я бачу тут. Стосунки можливі. Тільки, як то кажуть, вдихніть новий подих, дайте чисте свіже повітря у ці стосунки, і все буде у вас якнайкраще. Поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо вам відгукнулося, напишіть у коментарях «Приймаю з любов'ю». З вами була я, тарологиня Ксея. Хай любов буде з вами назавжди. Дякую за перегляд.